Світлячок. Жив собі світлячок, ночував, загорнувшись у листочок, а з вечора виходив і, підсвічуючи собі яскравим черевцем, як ліхтариком, шукав смачну травичку або листочки. Сумно було йому самому в нічному лісі, але що поробиш, не було поряд нього більше світлячків. Проте був у нього один товариш – нічний метелик. Іноді вони розповідали одне одному кумедні історії, прогулювалися лісом, але їм було дуже самотньо, та одного разу все змінилось. Прилетів якось метелик і сказав, що потрібна допомога. У малинових чагарниках біля болота маленький їжачок так захопився пошуками смачних корінців, що загубився, і тепер залишився вночі один. Мати їжачиха непокоїться, але знайти синочка не може, дуже темно. Каже тоді вона світлячку: «Будь ласка, покажи, куди треба йти, бо без тебе вночі нічого не видно». «Я згоден», – з радістю відповів світлячок. Ухопився він лапками за черевце метелика, і вони полетіли. Як побачив їжачок вогник світлячка, зрадів і пішов на світло, а метелик потихеньку полетів до будиночка їжачків. Незабаром і їжачиха теж побачила вогник і зустріла синочка. В той вечір сім'я їжаків запросила світлячка з метеликом до себе в гості. Добре пригостила смачним яблучком, грушевим варенням та вишневою патокою. З того дня вирішили метелик зі світлячком, що тепер вони кожної ночі патрулюватимуть ліс і допомагатимуть тим, хто не зміг потрапити додому і сумує в нічному лісі один.